Короткий огляд спа-басейну TOKYO від англійського виробника Superior Spas. Починаємо з екстер'єру. Екстер'єр виконаний з дуже якісної терасної дошки, яка впишеться під будь-який інтер'єр. На кутах встановлені карбонові кути з лед панелью. Вона міняє колір, виглядає ефектно ввечері в комплексі з загальною підсвіткою. Також у СПА встановлений сенсорний дисплей. Тепер щодо інтер'єру. Значить, на будь-який спа-басейн купляється заради гідромасажу. В цьому спа-басейні встановлені три гідромасажні насоси, досить потужні. Він має вісімдесят дев'ять форсунок, може бути підключений як на одну фазу, так і на три. Починаємо з лежачого місця. Спа-басейн має одна, одне лежаче місце і п'ять сидячих, розрахований на шість людей. У лежачому місці по вісім форсунок на кожну ногу і також окремі форсунки для стоп. Є також форсунки для масажу рук. І подивіться на компоновку форсунок для спини. Це точечні форсунки, ротаційні форсунки. Кожна форсунка може регулюватися, регулювати свою потужність ось такими обертами. Тепер перейдемо до іншого посадкового місця. Тут форсунки вже скомпоновані по-різному. Зверніть увагу на воротникову зону. Також є направлені і форсунки для масажу спини і ягодичних мишць. Для ніг встановлені мультифорсунки для всіх людей, які знаходяться на сидячому місці. Ця, це окреме посадкове місце. Тут імпульсні форсунки, тобто ви, пересаджуючись з одного місця на інше, отримуєте різний гідромасажний досвід. На борту є декілька підсвіток для підстаканників, дуже якісні підголовники. Це у нас регулятори повітря, це у нас регулятори потоку від гідромасажних насосів. Тут відерко для шампанського з льодом, один водопад широкий, якісна Bluetooth аудіосистема. Ви можете підключити телефон і слухати улюблену музику. Тут скімер і наші фільтри. Тут водопад номер два знаходиться. Злив у нас з цього боку. Ось ви бачите, зліва злив для шампанського, справа загальний злив для спа-басейну.
SPA басейн TOKYO відноситься до преміальної лінійки. Взагалі він купляється заради потужного гідромасажу. Тут є три гідромасажні насоси, дуже багато форсунок, ви бачите самі. І він входить в одну з найкращих трьох моделей флагманів англійського виробника. Ось ви бачите ще одну модель, яка називається Onyx, і там ще одна модель, яка називається Barcelona.